Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо дієслово to have – мати у теперішньому часі. Present simple або present indefinite. Пам'ятаємо, що це теперішній неозначений час. Для того, щоб сказати «я маю», ми з вами будемо використовувати дієслово to have. I have – я маю. Ти маєш – you have. Він має – he has. Вона має – she has. Воно має – it has. Ми маємо – we have. Ви маєте – you have. Вони мають – they have. Дуже добре, повторимо ще раз. I have. You have. He has. She has. It has. We have. You have. They have. Побудуємо з вами речення. Я маю, наприклад, родину. I have a family. Ти маєш родину. You have a family. Він має родину. He has a family. Вона має родину. She has a family. Воно має родину. It has a family. Ми маємо родину. We have a family. Ви маєте родину. You have a family. І вони мають родину. They have a family. Наступного разу ми з вами розглянемо дієслово to have у питальному реченні. Дякую за вашу підписку, лайки, репости. І пам'ятаємо, що найкращий спосіб вивчити іноземну мову – вивчити її з професійним вчителем. Дякую за вашу увагу. До наступних зустрічей!